Доброго ранку та благословенного Богом дня, мирного і тихого неба я бажаю всім українцям, а особливо тим, хто сьогодні має нагоду дивитися передачу «Ранок з надією». І об'єднавшись разом з вами, я дякую Богові, адже дякуючи Його милості, ми піднялися, ми серед живих і можемо читати обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, де Він навчає нас, як потрібно жити. І ще один приклад, і ще одна притча із невірного судді. Який урок ми можемо взяти? Ось що ми читаємо у Євангелії від Луки у 18 розділі. Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не докучала мені. У цій притчі Христос показує разючий контраст між неправедним суддею і Богом. Суддя, хоч і не боявся ні Бога, ні людей, почув вдову через її постійні прохання. Хоч серце його залишалося холодним, як лід, вдова виявила наполегливість і домоглася свого. Він захистив її, хоч не відчував до неї ні жалю, ні співчуття, і біда її була йому байдужа. Слухайте, що каже неправедний суддя, то хіба Бог не захистить вибраних своїх, що кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Суддя поступився проханням вдови просто через егоїзм, щоби позбутися її надокучливості. Як же відрізняється ставлення Бога до молитви? Може здаватися, що наш Небесний Отець не відповідає на молитви, на заклики свого народу негайно, але Він ніколи не відвертається від них у байдужості. У цій притчі і у притчі про людину, яка піднялася серед ночі, щоби задовольнити потребу свого друга, щоби той послужив нужденному мандрівникові, показано, що Бог чує наші молитви. Дуже часто нам здається, що наші молитви залишаються непочутими, тому ми зневіряємося, перестаючи довіряти Богові, тоді, як повинні покладатися на обітницю. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам.
Що таке молитва? Просто виклад нашого духовного голоду? Ні. Виклад наших труднощів, бажань і нашої потреби в Божій допомозі проти нашого противника диявола. Молитися потрібно заради збереження життя, заради збереження будь-якої сили та здібностей, щоб ми могли звершувати служіння на вищому рівні для нашого Творця. Праведний суддя не відштовхує нікого, хто приходить до нього в розкаянні. Його церква, борючись зі спокусою тут, на землі, приносить йому більше радості, ніж грандіозне воїнство ангелів, які оточують його престол. Жодна щира молитва не залишається непоміченою. Серед пісень небесного хору Бог чує крики найнемічнішого з людей. Ви, хто вважаєте себе найбільш недостойними, розкажіть йому про свою проблему, бо його слух відкритий для вашого крику. Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Але інколи наші молитви бувають фальшивими або нещирими. У Євангелії від Луки у 18 розділі ми знову читаємо про таку людину, яка нещирим серцем прийшла до Бога. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, або як оцей митник. Ці дві людини прийшли молитися у одне й те саме місце. Обидва прийшли для зустрічі з Богом. Але як відрізнялися вони один від одного? Один був переповнений самозамилування. Він демонстрував це, ходив і молився із цим. Інший же цілком усвідомлював свою нікчемність. На фарисея дивилися як на праведного перед Богом, і так само він оцінював сам себе. А митник у своїй покорі вважав себе недостойним претендувати на ту милість чи схвалення Бога. Митник не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене грішного». Той, хто знає серця, подивився на цих людей і побачив, чого варті молитви кожного з них. Він дивиться не на зовнішній вигляд, він судить не так, як людина.
Він оцінює нас не за нашим званням або талантами, не за освітою або становищем у суспільстві. Він бачив, що фарисея переповнює усвідомлення власної важливості та праведності, і напроти його імені було зроблено запис: зважений на вазі і знайдений легким. Велич небес упокорив себе, залишив вищу владу, статус рівного з Богом і принизившись до статуса раба. Він опанував теслярське ремесло та працював власноруч, вносячи свій внесок у сімейний бюджет. Його покірність полягала не в низькій самооцінці свого характеру та якостей, а у покоренні себе перед грішним людством, щоб вознести його разом із собою до вищого життя. Та людина найближче до Бога і найбільш у пошані в Нього, яка найменше пишається власною важливістю та праведністю, яка найменше довіряє собі чи покладається на себе, яка очікує Бога з покірністю та вірою. Гордість і зарозумілість порівняно із смиренням та скромністю – це, безумовно, неміч. М'якість, прості, невибагливі манери нашого Спасителя зробили його завойовником сердець. Бог із задоволенням дивиться з небес на віруючих, які цілком усвідомлюють свою залежність від Нього. Таким він з радістю дає те, про що вони просять. Бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Так написано в Святому Письмі. Я хочу з вами, дорогі мої, помолитися, щоби Господній Дух сьогодні торкнув наші серця і щоб ми прийшли до Нього з покаянням. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми вдячні Тобі за Твою милість і ласку, яку Ти проявив до нас, грішних, нещасних людей на планеті Земля, прийшовши на нашу землю, віддавши своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. Сьогодні, Господи, Ти бажаєш спілкуватися з нами, і для цього Ти залишив своє Слово, яке може промовляти до нас на кожному місці, коли ми відкриваємо ці святі сторінки, щоби почути Твій голос. Ти навчаєш нас через притчі, через приклади життя, через своє власне життя. А разом з тим Ти залишив для нас засіб, яким ми можемо звернутися до Тебе. Це молитва.
Тож благаємо Тебе, Господи, допоможи, щоб ми завжди були щирими і відкритими, тому що тільки таку молитву Ти приймеш, тільки таке звернення Ти почуєш, Господи. Допоможи кожному це зрозуміти. Це наша молитва і прохання до Тебе. Разом з тим ми продовжуємо Тебе просити, Батьку дорогий Небесний, щоби Ти став на захист нашої країни, щоби Ти допоміг і щоби настав мир, щоби Твоя ласка і милість наповнила кожне серце Духом Святим, і щоб усі прагнули навернутися до Тебе і бути щирими Твоїми послідовниками. Це прохання до Тебе. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, ми вдячні Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я не знаю достовірно, тому що немає описаних чітко подій, що відбулося і що сталося, що учні, підійшовши до Ісуса, просили його, щоб Він навчив їх молитися. Але даючи цілий ряд притч і уроків, Господь показав, яку молитву Він почує. Найперше, читаючи сьогодні вірші про невірного суддю, ми знайшли відповідь для себе, що Бог чує завжди і чує всіх. І Він не безсердечно відноситься, як той невірний суддя, а Він завжди дасть те, що необхідно людині, щоб вона не втратила вічне життя. Інколи ми це можемо не зрозуміти. Інколи наше положення або наше становище може підносити нас, і нам може здаватися, що ми краще інших. Тому Христос залишає нам урок, щоб ми не були як той фарисей, який казав: «Дивися, Господи, який я хороший». Не рівняйте себе ніколи з людиною, хороша вона чи погана, а порівняйтеся на Ісуса Христа. І ви побачите, що нам ще багато треба прикласти зусиль, ще багато звертатися до Господа, щоб Він дав нам силу Святого Духа, щоб ми перемогли себе, гріх, а разом з тим і диявола, і були такими, як Господь хоче бачити нас. Тож не відпускайте Його, тримайтеся Його. Цей день, який Він подарував, прожийте разом із Ним. А Він обіцяє благословити кожного свого послідовника. Будьте благословені Господом. До побачення.